Ну какой же Новый год без даты? Без даты!
Добрий день! Не боріться, поспішайте в цей святковий вбраний зал. Тут сьогодні надзвичайний новорічний карнавал. Скільки блиску, скільки сяйва у шкільному залі в нас. І ялинонька красуня розквітає від прикрас. Тож на свято поспішайте, всі гуртом відпочивайте. Ждуть вас танці, гра і сміх. Чи ж готові для потіх? На сьогоднішньому святі ми бажаємо усім веселитися завзято, тож не гаймося, почнім. В чудеса не вірять люди, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, у найкращий день зими чудо в гості завітає, і повіримо в нього ми.
Кружится снежинка, кружится снежинка, хоровод. На часах старинных, на часах старинных полночь бьет. И зима раскрасит, и зима раскрасит небосвод белой краской. Кто-то постучится, кто-то постучится за окном. Елка загорится, елка загорится волшебством. И преобразится, и преобразится все кругом зимней сказкой. И поднимется завеса, и Снегурочка из леса, словно снежная принцесса, поплывет. И примчится птица тройка, и детей сбежится столько, и случится это только в Новый год.
Здрастуй, свято новорічне, свято сміху та зими. На це свято запросили дітлахів сьогодні ми. З вітром, віхолою, снігом мчив дідусь Мороз на кригах, і снігуркою своєю сипле срібло над землею. Настає святковий час, казка в гості йде до нас, щоб побути з нами трішки та побачити усмішки. Є у мене чарівна, гарна паличка скляна, день, дзень, день зелений.
Струнко, кроком, руш. Так, все, все, все. Припини це неподобство. Ставлю тобі нуль і на чортячу дискотеку сьогодні не підеш.
Бабусенько Ягусенько, я дуже хочу на дискотеку, там уся нечиста сила збереться, і відьмочки, і лішаки.
Ну добре. Якщо. Ну добре. Якщо в мене сьогодні в казковій школі, а я, до речі, закінчила відьмачий інститут, перший урок. І якщо все пройде відмінно, то підеш на дискотеку, а якщо ні.
Я буду старатись.
Ну добре, ой, щось я з тобою забалакалася, до мене вже діти прийшли. Стара вже стала, не дочуваю, не добачаю. Вибачте мене, діти. Вибачте? Ну добре. Кікіморка, привітайся з дітьми. Що ти робиш?
Здоровкаюсь.
Так ти будеш до завтра здоровкатись.
Так в мене дві руки.
Тут стала і привітайся одразу з всіма.
Добрий день, діти.
Ну давайте знайомитись. Я Баба Яга. Без мене не відбувається ні одне новорічне свято. Я улюблениця всіх дітей. А це моя помічниця Кікіморка, відмінниця, улюблениця, яка приготувала для вас гру. Ви будете грати?
Да.
Да. Я поки посплю.
Давайте, діти, дві команди.
Дві команди діліть.
По шість чоловік, давайте, по шість діток.
Шість дівчат і шість.
Вам роздають, ви сніжки грали зимою? Кожен по одній повинен попасти у наше це відеречко, добре?
Два. Кікімора буде ловити. Дай лови, давай. Тільки по черзі кидаєте.
І так, на рахунок раз, два, три, почали.
Я перша. Раз, два.
Дважды два четыре, дважды два четыре.
А ще хочете пограти? Давайте ще раз. Ви потренувалися, тепер ще раз. Хто у нас хлопчик не грав? Хтось поміняється, якщо. Де побачите? Все, Аліна, сідай другий раз. Ще раз. Так, раз.
Три навеки, живут тут не поделать.
Сколько будет?
Все, добре, діти, сідайте на свої місця.
Та ну я. Як мені це все набридло. Пече, чорти. Гидота. Десь весело, всі граються, сміються. Ах, подарунки отримують. До мене, як завжди, прийде тільки баба Яга. Ця стара зовсім з глузду з'їхала, як стала вчителем. Ще й чомусь вирішила, що вона моя наречена. От дурепа. Навіщо мені, молодому та гарному, це нудна бабця? Та ще й вирішила мене повчати. Ти Кощій злий, недобрий, всім капості робиш. А треба бути добрим та лагідним. Тоді з тобою всі будуть, каже, дружити. А я розумію так. Якщо я злий персонаж, то і повинен всім капості робити. А ви мене злякалися?
Ні.
Ні? То я вам зараз покажу. Щоб знали, який я гибкий та противний. Що б це таке вигадати? Я придумав. Позву своїх друзів-розбійників.
Сяють зіроньки ясні, темна нічка світ накрила, а ми розбійники нічні, і в цьому наша сила.
Ми, розбійники нічні, любимо бешкетувати і солодкими без меж любимо поласувати.
А ну, братва, поможіть щось придумати. Придумав. Я зіпсую вам свято Нового року. Отак, так. Я викраду Снігуроньку і оженюсь. Оце план так план, да. Переходимо до виконання. Спочатку треба намалювати її портрет. Хто мені в цьому поможе?
Я.
Давай ти. І ти давай. І ти давай. І ти, і ти, і ти, і ти виходь.
Строїмося, строїмося, що?
Стали дві команди, так само один давайте раз. Сюди, сюди, за мною одна команда сюди. Одна команда, тепер друга команда. Скільки вас? Давай, давай. Давай, сюди. Раз, два, три. Так, Чотири, так?
А я тільки троє. Ні, нас троє.
Чотири. Значить, зараз
А це п'ятеро.
Так, давайте ще одну. Зрозуміли? І так
Щось моя чарівна паличка зовсім мене не слухається. Я хотіла покликати в гості казку, а сама потрапила у тридев'яте царство. Діти, спробуємо ще раз, але на цей раз ви мені допоможете. Я буду загадувати вам загадку. Він дружок, звірятам, дітям. Він живий, як я і ти. Та таких на білім світі нам ніде більш не знайти. Це тому, що він не пташка, не лисиця, не комашка, не котисько, не щеня, не бабак, не вовченя. Він знімається в кіно і відомий всім давно. Упізнать його неважко, адже зветься Веселити він мастак, червоно-синій є ковпак, на ковпачку є вушка і звуть його.
Як його звуть?
Тільки з мультика дива. Як це трапилося? Як? Дуже просто, наче птах полетів собі на дах. Хто це? Це Карлсон.
Молодці, діти, бачу, ви знаєте багато казочок, тож моя чарівна паличка повинна привести нас у казку. Настає святковий час, гарна паличка скляна. День дзень, день зелень. Ой-ой-ой, куди це мене знову несе?
Куди я потрапив? І що це за свято? Кругом так красиво, людей скрізь багато, і дерево дивне горить на весь зал.
Привіт, Аладдіне! Ти потрапив на бал, на бал новорічний, на свято чарівне. Ялинкою зветься це дерево дивне. А ти маєш чари і вірного джина? Ми просим тебе, даруй для нас диво.
О, вельми шановні, з Новим роком вас вітаю! І для вас сюрприз я маю. Трахті, бідох та біда. Вельми шановні, ще раз святом вас вітаю. І для вас сюрприз я маю. Трахті, бідох та біда. Ось торбиночки, а в них не що інше, як горіх. Звісно, він там не один. Дав мені їх Сулейман. Хто вгадає, скільки там?
Швидше, швидше. Кажи скільки.
Скільки горішків треба дізнатися? Зразу один.
Що, вгадали?
То дальше, дальше.
Дальше, дальше, дальше проходьте.
18. 30.
Так, а ну.
20.
Щось багато дуже, вже дуже гаряче, аж кипить. Так, уже ближче трошки, тільки ще гаряче дуже кипить.
Десь 9.
Майже, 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 але трошки перекипає. Молодець, відгадала.
Ще торбиночки, а в них вже цукерки, не горіх. Тож вгадайте, скільки там, і цукерка буде вам.
Вже все відгадали.
Вже все. Не залишилось жодної торбинки.
Не треба сумувати, Аладдін. Ти ж чарівник, любиш чаклувати.
Вже завершилася гра, і додому нам пора. У новорічний зорепад вилітаємо в Багдад.
Ну що ж, вже начебто краще, чи не так?
Так, так.
А знаєте, як мені вдається виглядати на 100 років молодше?
Ні, розкажи, баба Яга.
Адже я кожного ранку роблю баба Йогину зарядку. Хто хоче помолодіти? Хто хоче? Всі піднімаємося.
Діти, ну давайте. Може, якраз помолодшаємо. Вставайте, вставайте, всі, всі, всі вставайте. Так, давайте робимо коло біля баби Яги. Так, робимо коло. Так. Ні, так. Так.
Не, лучше вокруг.
Не будете бачити, як баба Яга. Так, опустили руки. Так, іди до мене сюди. Так.
Повторяємо за мною.
Глубокие руки шире, не спешите, 3, 4, бодрость духа, красота и пластика. Уши укрепляющая, утром отрезвляющая.
Хорошо. Отак, присіли. Раз, два, три, чотири. Підпригнули. Молодці. Тепер назад. Работай. Все, молодці. Сідай. Сідай. Сама.
Ой, діточки, доброго вам дня! А дідуся Мороза ще немає? От і добре, нам потрібно попрацювати. Незабаром дідусь Мороз прийде, а ми ще подарунки дітям не підготували. Зараз я прочитаю листи, які вони підготували Діду Морозу. Шановний Дід Мороз, подаруй мені, будь ласка, талісман нового 2013 року. Максимка з 3 А класу. Дітки, а хто з вас знає, який талісман наступного року? Та й звісно, за східним календарем наступний рік рік зміїв.
Нишком, нишком осінь закружляє білий сніг. Гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком сніжинки посідають на води. І засяє ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком іде диво, привітає нас усіх. Прийде свято, всі щасливі, Завжди свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я.
Сідайте на свої місця. Сідайте, сідайте на свої місця.
От і молодці. Ой, який чудернацький лист, навіть трохи химерний. О, та він особисто мені. Снігурка, глупе дівчисько, я хочу тебе вкрасти твій Кощей. Та це якийсь дурний жарт.
Це не жарт.
Це не жарт.
Це Кощей. Це Кощей. Це шутка. Це не жарт. Це не жарт. Він геть жарт.
Головний жартівник Кощей до ваших послуг, кажи їй, гада.
Ой-ой-ой, куди ви мене несете?
Що трапилось?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та не ойкай, кажи, що трапилось.
Кощей украв Снігуроньку, що робити?
Ну ніяк цей капосник не заспокоїться, все свято нам зіпсує.
Але Кощей безсмертний, його неможливо перемогти.
Все можливо. Моя чарівна паличка бувала у багатьох казках, то я ж знаю її таємницю.
Чарівна паличка, допоможіть нам врятувати Снігуроньку.
Знаю, що вам треба, і з задоволенням вам допоможу. У гущавині нашого казкового лісу і вдень, і вночі охороняє баба Яга чарівну скриньку. В цій скриньці смерть Кощея. Ідіть до баби Яги, розкажіть їй про Кощеєву зраду, адже вона вважає себе його нареченою. Ідіть казковою доріжкою, і вона приведе вас до баби Яги.
Діти, потрібно відгадати загадки про казки. Кожна загадка – мінус 5 кроків по казковій доріжці.